Чарівні палички Гаррі Поттера, Герміони чи Альбуса Дамблдора – це магічні атрибути героїв популярної книги, власноруч виготовляє шестикласниця Олександра Резніченко. Дівчинка говорить, обожнює все зі світу Гаррі Поттера, тому радо взялась за цю ідею.
Виникла ідея це досить давно від перегляду одного тіктоку, як хтось робив їх з паперу. Мені ця ідея не дуже сподобалась, то я вирішила спробувати їх зробити із підручних матеріалів, так як я до цього дуже давно була фанаткою Гаррі Поттера, мені хотілося якогось мерча собі зробити.
Першу паличку Саша зробила близько року тому. Дівчинка каже, працювала з підручними матеріалами і спершу виготовляла палички лише для себе.
Тоді мені літом е, прийшла ідея їх продавати, але я дуже довго вагалася, <laughs> майже півроку, і тільки в кінці лютого я е, опублікувала свій перший пост і почали в мене замовляти палички.
Після публікації першого посту в мережі Саша отримала вже більше тридцяти замовлень і навіть одне оптове.
Мені замовили п'ятнадцять паличок, і на це у мене було трошки менше тижня, але я їх зробила досить швидко.
Одна чарівна паличка Саші коштує сто гривень. Придбати її можна через Інстаграм або Фейсбук. вісімдесят відсотків від прибутку дівчинка з мамою передають на потреби армії, решта йде на матеріали.
Я вважаю, що ну, там, плата доволі символічна за ці палички. За перші продані їй вдалося назбирати тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Як по-чесному я обіцяла, вісімдесят відсотків з моєю допомогою перерахували на громадський фонд Суми. Ну і надалі зараз у неї замовлень ще доволі багато, тому сподіваюся, що зможе вона в такий спосіб допомагати і надалі.
Пакуючи замовлення до кожної палички, майстриня додає записку із спеціальним магічним закляттям. Її чарівні вироби, говорить Саша, замовляють не лише сумчани. Кілька разів палички відправляли навіть на фронт. Скрізь є фанати Гаррі Поттера.
Зрозуміло, що і замовляють ці палички люди, які не є потерманами, а просто щоб от допомогти, долучитися, саме підтримати і дитячу якусь ініціативу, і в такий спосіб допомогти Збройним силам. Але є дійсно от фанати, які конкретно, цілеспрямовано саме зі світу придбати щось зі світу Гаррі Поттера, які розуміють, що е, це дорогого коштує, і що ці палички несуть певний сенс. Тому приємно, що така увага, безумовно, Сашу це дуже надихає і мотивує.
Саша говорить, отримує задоволення від улюбленого хобі, а ще більше від того, що своїм захопленням допомагає Збройним силам України. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С.